Чому він мовчить? Це розкид для тих, хто зараз у паузі, хто зараз грає в мовчанку і чий партнер не виходить на зв'язок. І тому виникають питання, чого ж він, власне, мовчить, чи щось трапилося, чи це вже маніпуляція така чергова включилася, то що ж це означає? Подумайте зараз про свого партнера, спочатку дізнаємося, хто він. А в нього зараз вирують пристрасті, причому такі бурхливі. Можливо, він у стані конфлікту з кимось знаходиться, можливо, це навіть конфлікт на роботі або з родичами. Тобто в конфлікт з якимись людьми, не з одним чоловіком, а з людьми, і або в нього внутрішньоособистий конфлікт. Тобто в нього зараз дуже неспокійний час, і взагалі він такий чоловік вспильчивий на російській мові, запальний, о, пригадала, запальний на українській мові, карти в мене летять. Зараз побачимо, що ж він такий запальний хоче нам сказати. Дивіться, що в мене вилетіло. Карта, яка каже про те, що йому дійсно зараз не переливки. В нього дуже багато таких думок, переживань, безсоння, до речі, тривожні нав'язливі думки, і ніяк він не може вийти з цього стану. Добре, з партнером зрозуміло, грається в мовчанку не просто так, в нього зараз складний період. А чому ж він мовчить? Давайте так деталізуємо. В чому причина того, що ти не виходиш на зв'язок? Очікує. Очікує, а що ж ти очікуєш? Ну, тому що а, зараз не час поспішати, каже. А, в принципі, в його картинці світу зараз все добре. А, він дійсно не поспішає, він очікує. Очікує, тому кохання в нього, до речі, до вас є. Він не е, холодний і не такий не відсторонений від вас емоційно, ви для нього багато значите. Але каже, що поспішати у стосунках не потрібно, хай все рухається своїм чередом, а, у нас все добре, да, дійсно зараз така пауза, ну так а чого ж ти мовчиш, ти не можеш це пояснити? Щось вичікує, а, ну, пф, зрозуміло, чого він очікує. А, ну, перше, це його певна маніпуляція. Він імператор, він що хоче, те й робить. А, зараз йому просто не до вас. Тобто він мовчить, знаєте, не тому, що він хоче щось таке вас якось провчити, а тому, що це його така звичайна стратегія. А, нема куди поспішати, я зараз дуже зайнятий, в мене важкий період, мене, мені не до тебе, але почуття в мене до тебе є, ти про це знаєш, що ти від мене хочеш. Коли в мене буде якась пауза, буде якийсь шанс для того, щоб зустрітися і провести з тобою час, я вийду на зв'язок, ми з тобою прекрасно проведемо час, але зараз в мене а, справи державні, справи важливі, не відволікай мене. Тобто, якщо ви в нього спитаєте потім, чого ти мовчав, він просто скаже, я був дуже зайнятий, і, до речі, це виявиться правдою. Ну, от якось так.